Моє ім'я Ярослава, я спеціаліст компанії «Дебет Плюс», і сьогодні у нас перша тема, яка звучить як рух грошових коштів. Саме рух грошових коштів ми розглянемо з вами на базі підсистеми облік банківських операцій. Починаючи роботу із програмою, да, ми щойно бачили, як ми заходимо в програму, а зараз ми бачимо на екрані робочий стіл, трохи хотілося б на ньому зупинитись. Перше, що ми бачимо, да, наша програма є підсистемною, і якщо я натисну на випадаючий список, в мене з'являться ті підсистеми, якими я можу користуватися. Коли я натиснула, да, ми бачимо всі ті підсистеми, з якими ми можемо працювати, да, і ми можемо, прочитавши назву, зрозуміти, які первинні документи там будуть формуватися. Ну, зрозуміло, що це управління торгівлею та ТМЦ, зведення бухбалансу, банківські операції і так далі. Тобто ми майже всі з вами проглянемо, подивимося, які операції там відбуваються. Хотілося б зупинитися на тому, що при виборі будь-якої підсистеми в нас змінюється робочий стіл і змінюються первинні документи, які ми можемо створити саме в цій підсистемі. І першою підсистемою на сьогоднішній день це буде облік банківських операцій. Починаючи роботу із програмою, перше, що зазвичай ми робимо, це заповнюємо основні довідники, які потім використовуються постійно в роботі програми і безпосередньо бухгалтера. Перший довідник, який ми розглянемо, це буде довідник своєї організації, який знаходиться через довідники, довідники-аналітики своєї організації. Тут є вже один запис, тобто це безпосередньо назва нашої організації і основні реквізити, які є обов'язковими до заповнення. Тобто, крім того, що це назва, це категорія особи, зрозуміло, що це може бути як і юридична, так і фізична особа, обов'язково код ЄДРПО і основні реквізити, тобто, наприклад, банківські рахунки, там адреси, контактні особи, керівник, головний бухгалтер і так далі. Крім того, довідником, на навчанні, якому ми будемо користуватися на нашому першому, це буде довідник банківських рахунків. Для того, щоб в нього потрапити, нам необхідно натиснути «Довідники, банківські рахунки». І тут будуть створені всі ці банківські рахунки, які в мене відкриті у банках. Тобто зрозуміло, що це може бути не тільки, наприклад, як в нашому випадку, на прикладі Приватбанк, це може бути різні банки. Ми сюди їх додаємо через листочок або через праву клавішу миші. Зараз на цьому трошки зупинюся. Те, що ми бачимо вгорі, це називається панель інструментів. На панелі інструментів у нас знаходяться іконки, які безпосередньо використовуються. Листочок – це додати, листок з ручкою – це редагування, Два листочки копіювання, листок з лупою – це перегляд, і хрестик – це вилучення. Тобто і безпосередньо ми можемо викликати ці пункти через праву клавішу миші, тобто стати, наприклад, на запис правої клавіші миші, наприклад, редагувати. Або можна стати на пусте значення правої клавіші миші додати. І так, і так це буде правильно. Кожен вибирає собі зручніший спосіб занесення інформації. Хочу зараз зайти на редагування, тобто я стала на записі правої клавіші миші редагувати. І хочу зупинитися на тому, що тут ми бачимо наш банківський рахунок, бачимо, на якому рахунку бухгалтерського обліку ми обліковуємо дані кошти. От, наприклад, якщо я натисну на три крапки, я потрапляю в даному випадку на план рахунків. Тобто, якщо ви десь бачите, що є три крапки, тобто до цього рядка доєднаний або якийсь довідник, або, наприклад, довідник плану рахунків. План рахунків, зрозуміло, що затверджений, да, він знаходиться в нас, теж можна через довідники на нього потрапити. І крім того, що в нас є рахунки, субрахунки статті, зрозуміло, у нас ще є можливість аналітичного обліку, тобто до кожного рахунку приєднані певні аналітики. В даному випадку на 311 рахунок у нас приєднана аналітика рахунки в банках. Це 53 рахунок, і для того, щоб не переходити із рахунку в рахунок, ми можемо використати ось тут наступна, це перша аналітика, я натискаю на три крапки, тобто я безпосередньо із одного довідника потрапляю в інший довідник. Це дуже зручно для того, що не потрібно переходити між іншими довідниками. І для того, щоб зафіксувати всі зміни, наприклад, які я внесла, або, наприклад, чи при додаванні нового банківського рахунку, мені обов'язково треба натиснути «Зберегти». Тобто всі наші зміни, чи, можливо, створення, да, ми фіксуємо саме кнопкою збереження. І перший документ, який ми розглянемо, це буде платіжне доручення. І для того, щоб до нього дійти, можемо використовувати два варіанти. Перший варіант – використовувати первинні документи, і з лівої сторони з'являються всі види документів, які ми можемо створювати саме в підсистемі облік банківських операцій. Тобто це може бути, наприклад, платіжне доручення вхідне, наприклад, чи платіжне доручення вихідне. Крім цього, ми можемо потрапити в саме цей вид документів через позицію документи, платіжне доручення вихідне чи вхідне. Саме через цей пункт меню ми бачимо безпосередньо папку, в яку ми будемо заходити, тобто нам необхідно натиснути саме на ту папочку, куди нам необхідно зайти. Коли ми заходимо через первинні документи, то ми з лівої сторони вибираємо вид документу, з яким ми будемо працювати. Наприклад, в даному випадку в мене буде вхідне платіжне доручення, і з правої сторони вибрати папку, в яку я буду створювати мою платіжку. Ну, для прикладу, заходимо в 110-ту папку, це розрахунку з нашими покупцями, і для створення нашої платіжки використовую панель інструментів, натискаю на листок «Додати» і заповнюю основні реквізити. Зрозуміло, що основними реквізитами є номер нашої платіжки, дата від. Зазвичай, коли ми заходимо в програму, ту дату і програма намагається під'єднати до документа, який ми створюємо. Якщо документ відмінної дати, іншої, наприклад, там якогось 25.10 для прикладу, то зрозуміло, ми можемо це виправити або через стрілку вниз, або цифрами з правої сторони на клавіатурі. Крім того, далі бачимо рядки, які підсвічуються червоним. Червоні рядки є обов'язковими до заповнення, тобто програма не дасть зберегти документ, якщо я цей рядочок не заповню. В даному випадку це є рядок платник. Тобто, знову ж таки, нагадую, якщо я бачу десь три крапки, я можу через три крапки натиснути і потрапити в необхідний довідник. В даному випадку це довідник 12 контрагенти. Тобто цей довідник ми можемо створювати або вручну, або покажу, як ми можемо його завантажувати із виписки. І для прикладу створюємо от ТОВ «Арциз», я його двічі натиснула, його вибрала. Обов'язково вказую суму, ну, наприклад, там 10 тисяч, і натискаю «Зберегти». В момент збереження будь-якого документа у нас формується проведення. Для того, щоб переглянути проведення, які сформували за даним видом документу, нам необхідно натиснути на документі правою клавішою миші, ось тут вгору проводки, пошук проводок. От ми бачимо, що сформувалося наше проведення, бачимо дебет 311, кредит 361, і крім того, ми бачимо, що на 361 у нас є під'єднані деякі аналітики. Перша аналітика – це наш контрагент, тобто програма розуміє кодування, тому в нас тут стоїть 114 контрагент. І я не вказала, що в мене є з контрагентом цей занесений якийсь договір, тому в мене договір по замовченню під номером 1, він називається без договору. Крім того, ми можемо для того, щоб зрозуміти, скажімо так, сутність створення наших платіжок, пропоную заповнити ще одну платіжку. Знову ж таки, я закрию всі вкладення і знову ж таки потраплю тепер через пункт меню «Документи». Наприклад, документи, платіжне доручення вхідне, І, наприклад, відсотки по депозиту отримані. Один раз натискаю, і я вже потрапила у дану папку. І знову ж таки, для того, щоб створити документ, використовую праву клавішу миші «Додати». І знову ж таки приєднується та дата, да, якою я зайшла в програму, можу її змінити, ну, нехай залишається така, як є. І, наприклад, там, де платник, я можу, якщо я знаю кодування його в довіднику номер 12, або я знаю, як називається воно, цей, наприклад, цей контрагент, я можу написати літерами або цифрами, яка відповідає даному контрагенту. Наприклад, 115 контрагент, і в мене зразу під'єдналася назва, код ЄДРПО, рахунок і так далі. Обов'язково вказую суму, там, наприклад, 2,5 тисячі, і натискаю «Зберегти». Знову ж таки, в момент збереження в мене сформувалося проведення автоматично, і для того, щоб їх переглянути, я натискаю правою клавішою миші, проводки, пошук проводок. Бачимо, що проведено сформувалося. В даному випадку да, в нас кореспондує 311 із 373 рахунком. Бачимо суму, тобто все нормально, можемо продовжити працювати далі. Крім того, хотілося б показати вам, як завантажувати виписку. Що для цього потрібно? Перше, для цього необхідно, як мінімум, вивантажити виписку із того клієнт-банка, з яким ви працюєте. Зараз на нашій тестовій базі я це вже зробила. І для того, щоб уже безпосередньо завантажувати виписку, нам необхідно зайти в 2000 папку, це технічна папка, і називається вона «Платіжки з клієнт-банку платять нам» або «Платимо ми». Знову ж таки, при завантаженні виписки ми розуміємо, що виписки в нас є і вхідні платіжки, і вихідні. Тобто окремо за один той самий період завантажувати нам не потрібно. В нас безпосередньо програма сама розподіляє, чи це є платіжка вхідна, чи вихідна. Тобто ми вивантажуємо за якийсь певний період, наприклад, місяць, і безпосередньо завантажуємо в програму. Для того, щоб це зробити, нам необхідно стояти в 2000 папці і на білому полі правою клавішою миші робота з пакетом Клієнт-банк, імпорт з пакету Клієнт-банк. І коли я натискаю, в нас є можливі формати імпорту. В даному випадку я вивантажила виписку із Приватбанку, ну, знову ж таки, у нас можуть бути інші банки, тому на ця наповненість наповниться безпосередньо тими банками, які нам необхідно. І двічі натискаючи, в мене відбувається процедура імпорту, і Завантажується безпосередньо в програму моя виписка. І зараз він каже, що в мене імпортовано 34 платежі. Якщо ви бачите, що в мене зараз на екрані всього лиш навсього 7 записів. Тобто програма розділила платіжки ті, що вхідні і вихідні, безпосередньо самостійно. І те, що обіцяла показати, що ми можемо, якщо, наприклад, в даному випадку кодування в мене під'єдналось самостійно, тобто в мене ці вже контрагенти є в довіднику 12-му, також ми можемо присвоювати оце кодування до контрагента автоматично, тобто виділити ті контрагенти, де код 0, наприклад, буде, і правою клавішою миші робота з пакетом Клієнт Банк, додати контрагента довідник. Передуюче питання, у нас не задвоюються контрагенти. Чому? Тому що орієнтується програма саме на код ЄДРПО, і навіть якщо в нашого контрагента змінився рахунок, нічого страшного, просто до картки контрагента доєднається ще один рахуночок. Так, і хочу показати ще, повертаюся в первинні документи, що коли ми зробили якийсь вид документу, от, наприклад, я зараз зайшла вже в інший вид документу, платіжне доручення вихідне, і ми бачимо, що в 2000 папці в нас вже є певна кількість документів, тобто це та виписка, яку ми з вами імпортували, тобто вони потрапили. Якщо я настану на вхідне, ми бачимо, що ось тут і ось тут у мене вже створені якісь певні документи, я бачу їхню кількість. І на сам кінець хотілося б сформувати оборотку по рахунку 31. Для того, щоб це зробити, нам необхідно виконати баланс, обороти та залишки за рахунком, розрахунок. Зараз ми бачимо на екрані відбір даних для розрахунку оборотної відомості. Вибираємо те, що нам потрібно, наприклад, це може бути місяць, рік, півріччя і так далі. Обов'язково вибираємо рахунок, по якому хочемо сформувати оборотку. Крім того, ми можемо обирати безпосередньо рахунок, можемо обирати рахунок із субрахунком і також аналітичний облік переглядати. І коли я натискаю ОК, у мене сформувалася моя обороти та залишки за рахунком. Ми бачимо, що у нас сформовані, ми бачимо сальдо на початок, ми бачимо наші обороти і бачимо сальдо на кінець. І для того, щоб переглянути безпосередньо, які ж відбувалися операції, да, за цим рахунком, ми можемо натиснути на тому полі, там, де є обороти, правою клавішою миші, наприклад, розрахувати або дебетові обороти, або розрахувати виписку по рахунку чи кредитові обороти, і безпосередньо побачити проведення, які у нас сформувалися, і із проведення потрапити безпосередньо у наш документ. Наприклад, у нас є Розрахунки з покупцями. Для того, щоб побачити цей документ, мені необхідно стати на цьому проведенні правою клавішою миші пошук документа. І я безпосередньо буду бачити, в якій папці, якою датою, коли я створила даний документ. В принципі, на сьогодні в мене все. Можливо, у вас виникли якісь питання, я готова на них відповісти.